Вітаю! А що пише західна преса про зустріч Путіна і Трампа? Що пишуть українські засоби масової інформації, ми вже з вами розбирали в попередніх відео. Якщо дуже коротко, то це зрада-зрадонька, Трамп, ну ви зрозуміли хто, який, в нього нічого не вийшло, та хто такий Трамп, і так далі, і так далі. Відчуття у мене, що дуже багато власників інформаційних ресурсів заряжені на війну. Їм дуже хочеться продовження війни в Україні, вони не хочуть зупинятися, їх надзвичайно зловтішає відсутність перспектив і відсутність домовленостей щодо миру. І для них чим довше йде війна, тим, можливо, більше переглядів, можливо, менше потрібно думати над розкруткою своїх ресурсів. Знаєте, просто перепостив якусь новину і все, і молодець. А війни не буде. Про що треба писати? Потрібно в економіці буде розбиратися, в політиці, аналізувати якісь законодавчі акти, дивитися, що там депутати роблять, бігати за хабарниками. Це не так цікаво. А ось війна – це дуже добре. Це дуже, дуже для них добре. Ну, окей. Подивимося, що пише закордонна західна преса щодо перемовин, щодо того, як все відбувалося і якими очима західні журналісти це побачили. Ну, от, давайте почнемо із New York Times. Основна теза така: Трамп тепло прийняв Путіна, фактично знявши його з дипломатичної ізоляції, але він відмовився припиняти війну. Тобто New York Times пише про те, що Трамп дійсно привітав Путіна, вони поручкались, червоні доріжки, вони пройшлись. Щоправда, над головою Путіна пролетів бомбардувальник Б-2 і F чи то 22, чи то 35, поправте мене в коментарях. Хто відео це не бачив, я в себе в коментарях, вибачаюся, я в себе в Телеграмі це відео виклав. Воно не в усіх ресурсах є. Я, правда, підписав жартівливо, типу, там Путін до Трампа звертається, Трамп йому щось відповідає. Ну, коротше, я підписав, що Трамп, типу, каже Путіну, не хвилюйся, це не за тобою. А відео є в мене в Телеграмі, знайдете в Телеграмі в пошуку Сергій Ягодзінський і потрапите на канал. Далі, Політико. Тріумф Путіна на Алясці. Тобто у них отакий заголовок. І, до речі, Політико, воно дуже схоже за своєю публікацією до деяких інших видань, там CNN, BBC, які теж зінтерпретували, що, ну, ніби це тріумф Путіна на Алясці. Тріумф полягає в тому, про що написали New York Times, що нібито Путіна прийняли, Путін показав себе, але Путін відмовив Трампу і в цьому, типу, тріумф Путіна.
В чому цей тріумф полягає ще, я так і не зрозумів. Але окей, нехай буде тріумф. Далі, за Вашингтон Пост. Теплі слова, червона доріжка, але жодних домовленостей по Україні. Ну от Вашингтон Пост, вони більш стримані. Вони зафіксували те, як було, і зафіксували, що домовленостей не досягнуто. А при цьому залишають надію на наступні раунди, жорстких таких заяв однозначних не роблять. Далі, Більд. Таємні натяки на продовження переговорів. Ну от від Більд я не очікував, думав, там буде, знаєте, щось розгромне в стилі там Трамп, там такий собі такий. Ми очікували, що нічого не буде і так далі. Ну, Більд написав, що таємні натяки на продовження переговорів. Насправді, на переговорах Трампа і Путіна було таємних натяків більше, ніж <laughs> тільки на переговори, там багато на що. Особливо мене насторожив натяк, яким Трамп звертається до Зеленського. Він каже, що, скоріш за все, ну, варто би погодитись на мирну угоду, бо, а отут уже далі йде таємний натяк. І що може бути, якщо ні, ну, це тільки ми можемо здогадатися. Чи те тут блефує Дональд Трамп, чи він дійсно щось побачив таке в Путіні, адже він сказав, що Путін жорсткий як чорт, і з ним буде дуже важко, і з ним важко домовлятися. Що побачив Дональд Трамп в очах Путіна, що він побачив в його діях, в словах, можливо, він побачив надто впевненість, відсутність готовності до будь-яких компромісів, це все можливо. І, власне, от Більд побачили тільки таємний натяк на переговори. Ну, я ще раз повторюю, я побачив інше. Далі, Лемонде. Трампу не вдалося добитись припинення вогню. Ну, фіксація факту, дійсно, хоча пізніше виникла така історія, не знаю, чи вона має підтвердження, що нібито буде повітряне перемир'я. Ну, повітряного перемир'я не було до зустрічі Трампа і Путіна, не було прямо під час зустрічі Трампа і Путіна. Балістика летіла і на Дніпро, і на Суми, і на деякі інші міста України. Я навіть сьогодні фото поставив в одному з прикордонних місць, просто отак ракета, чи що то там таке, реактивний снаряд, просто пробило стелю і не взірвалося, не вибухнуло, і люди залишились живими, але що було б з будинку, якби воно вибухнуло, ніхто не знає. Далі, Кор'єр де ла Сера, 3 години переговорів і заяви про прогрес, але перемир'я немає. Ну, а далі вже власники ресурсу, де це опубліковано, написали так. З реальних підсумків ні перемир'я, ні припинення вогню, ні навіть перемир'я у повітрі. Усе залишається без змін. Ну, я повторюю, от настільки разюче відрізняються коментарі українських засобів масової інформації, коментарі українських каналів від іноземних, що навіть порівнювати їх дуже важко. Якщо західні засоби масової інформації намагаються знайти якісь моменти позитиву і підсвітити їх, то, на жаль, у нас ми бачимо тільки хвилю, ну це навіть не хвиля, це якесь озеро, це якийсь океан негативу стосовно Дональда Трампа, стосовно неспроможності його домовитися з Путіним, стосовно великих очікувань, але відсутності результату. І це дійсно поширене по всіх ресурсах, що мене особисто турбує. Адже таке відчуття, що ми тільки зловтішаємось над тим, що нічого не вийшло. Але поставте собі питання, а хто із тих, кого ви знаєте, може досягти хоч якогось прогресу з Путіним? Хто? Мерц, Макрон, Шольц, Стармер? Ну, давайте, можливо, Меркель ще витащимо. Хто? Борис Джонсон, який зараз в костюмі динозавра бігає по фермі від страуса, який його буцає в одне інтимне місце. Хто? Хто ці люди? Данілова, можливо, витягнемо. До речі, де там Данілов? Кого? Кого можна відправити до Путіна? Арахамію? Кого? Кого можна відправити, щоб Путін взагалі зустрівся з цими людьми? І от сьогодні, коли ми говоримо про можливу зустріч Путіна і Зеленського, то ми чудово розуміємо, така зустріч може відбутись тільки за бажання і посередництва Дональда Трампа. Тому ось ця істерія, ось цей хейт Трампа, на який, ну, очевидно, для мене очевидно, дано добро в українських засобах масової інформації, мені здається, потрібно звести на нуль. Ми не повинні бути такими дикими, агресивними і настільки далекими від розуміння реальних процесів, від розуміння того, хто на що може в цьому світі вплинути, а хто ні. На жаль, але ми сьогодні вплинути на Путіна в дипломатичному плані не можемо ніяк. І Трамп в даному випадку, в цій ситуації, як медіатор, який може звести сторони і постояти поряд, гарантуючи наявність і саму можливість хоч якогось діалогу. Без цієї людини не буде діалогу. Більше того, всі слова, які ми кидаємо в бік Путіна, які пишуть наші чиновники, я впевнений, що він навіть не читає. Розмова має продовжитись, шлях до миру має тривати. Ніхто не очікував, що все буде дуже швидко. І головне, очікування були. Власне, тому така була істерія Європи і деяких наших чиновників. Щось Трамп поїхав там, щось домовлятися без них. Ну радійте, не домовились. Без нас не домовились. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі ваші також. І бережіть себе, і оберіть сторону, на якому ви боці.